Три гривні в маршрутці та дві в електротранспорті. Саме стільки тепер платитимуть житомиряни за проїзд. Відповідне рішення було ухвалене житомирським міськвиконкомом. Під час засідання окремі члени виконкому наголошували на тому, що підвищення тарифів є необґрунтованим. За словами Дмитра Ткачука, в фінансових розрахунках, які подали перевізники, є маса неточностей.
Проковтнути ці речі – це означає піти на поводу. Нам якби три місяці відчекали, подали ті самі непрозорі начебто розрахунки, хоча я б не назвав їх розрахунками, і знову намагаються протягнути дане рішення. Нас, мені таке здається враження, що намагаються взяти ізмором. Відчекали три місяці, знову винесли питання якби на голосування і обґрунтовують виключно емоційно підвищення тарифів.
Попри думку членів міськвиконкому, перевізники запевняють, навіть підняття ціни за проїзд в маршрутці до трьох гривень не є достатнім. Підприємці переконують, через ціну на паливо та обслуговування вартість проїзду потрібно збільшувати і до чотирьох гривень. А неточності у фінансових розрахунках виникли, бо перевізники не ведуть суворої звітності.
Є спрощена система оподаткування, і спрощена система оподаткування не вимагає від е, суб'єкта господарської діяльності вести велику звітність. Там є приход, розход і сума, яку людина сплачує податки. Тому більшість перевізників не, не могли подати такі остаточні дані. Ті великі перевізники, їх в, в місті нараховується п'ять-шість, вони подали все звітно, тому що ведеться звітність, ведеться доходи, розходи, видатки і все. І тому є такі розбіжності.
Врешті члени міськвиконкому прийняли рішення про підвищення ціни на проїзд, втім наголосили перевізникам, що слідкуватимуть за якістю пасажирських перевезень.